Вітаю, друзі! Коротеньке підведення підсумків по першому туру нашого тенісного батлу сезону 2026. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за підтримку, активність. Закінчився Брізбен WTA 500. Перший достатньо представницький турнір, ви знаєте, було 7 учасниць першої десятки на цьому турнірі. Тому я вирішив провести тур в рамках нашого тенісного батлу сезону 2026. І він відбувся. Перед початком туру було зроблено 5 прогнозів. Двоє прогнозували на Соболенко. Денис Боровіков і Геннадій Боровік. Соболенко виграла Брисбен. Денис і Геннадій получають по 5 балів. Далі. На фіналістку на Марту Костюк прогнозував Ігор Леонідович. Вітаю, Ігоре. У вас 4 зароблених бали. Я прогнозував Пегулу. У мене 3 турнірних бали. І Толкін Берчимбетова прогнозувала Рибакіну 2 зароблених турнірних тенісних бали. І таким чином, після першого туру тенісного батлу у нас двоє йдуть на першому, другому місці, поділяють Боровіков і Боровік. Ігор Леонідович слід за ними йде на третьому, я на четвертому, Толкін Берчимбетова на п'ятому. Поки що нас п'ятеро. Нагадаю, якщо нас і залишиться 5 і надалі, то я навіть перед Уімблдоном не буду нічого скорочувати, так і буду до фінішу вести 5 учасників. Але в глибині душі я сподіваюся, що нас буде більше, і вже на другому і третьому турі нас побільшає, тому що другий, третій тур, забігаючи наперед, буде проведений по Australian Open.
По цьому, точніше, по цим, по другому і по третьому туру будуть відео, де тільки там потрібно робити прогнози, будуть окремо виставлені. Десь через пару днів, я думаю. Орієнтовно кінець понеділка на вечір, або у вівторок вже буде виставлено і другий, і третій тури. Дякую, друзі, що ви зі мною. По-перше, дякую самим першим учасникам тенісного батлу. Особливо всім учасникам тенісного батлу, хто вже третій сезон разом. Це дуже важливо. Отже, першим п'яти окрема подяка, друзі. Ну і вже правила мінятися навряд чи будуть. Я нагадаю основні пункти вже коли буду давати другий і третій тури. Дякую, друзі, за участь. Дякую за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.